Я, Марія, м, проживаю в селі Старі Кути Косівського району. Е, Зараз е, ми пікетуємо Косівський районний суд з вимогою відставки новообраного голови Косівського суду. Е, Український народ на чолі з Майданом у Києві скинув владу Януковича, але, на жаль, владна піраміда, з- залишившись без, без верхівки, надалі е, царює на місцях. Закон про люстрацію не прийнято, а закон про повернення довіри до суддів – це сміх курям, бо призначають своїх серед, свого серед своїх, нічого не змінивши в основі. Вибори голови Косівського районного суду проходили кілька етапів і якнайбільш підпільно, щоб громадськість не побачила і не почула цих дій. Так і була обрана головою суду одна з найбільш одіозних фігур Крилюк Марія Іванівна, що є, що й викликало найбільший спротив громадськості району. Десятки жителів району приносять матеріали судових розглядів з виграними апеляціями і касаціями, що доказує незаконність і корупцію при вирішенні справ в Косівському районному суді. По одній такій справі цивільного характеру був призначений суддею Бельмега Мирослав Васильович. Справа стосувалась розподілу спадкового майна. Позивач має одну четверту частину, відповідач три четвертих частини. Суддя Бельмега на передостанньому засіданні підтвердив, що згідно будівельно-технічної експертизи виділення частки в натурі неможливо, що стало поштовхом до дій позивачки. Все було владнано за певну суму, і вже через день було оголошено корупційне рішення суду про виділення частки в натурі, але майже п'ятдесят на п'ятдесят замість одна четверта і три четвертих. Відповідач подав апеляційну скаргу в апеляційний суд і відправив матеріали в Вищу раду юстиції і люстраційний комітет Єгора Соболєва. Через уповноваженого люстраційного комітету Косівщини Леоніда Процюка передано матеріали до уповноваженого люстраційного комітету Івано-Франківської області для вивчення. При розгляді в апеляційному суді був присутній уповноважений люстраційного комітету Роман Островський, що справило неабияке значення на суддів апеляційного суду. Вони були вражені таким контролем над дотриманням законності розгляду справи, результатом чого стало скасування рішення Косівського районного суду, що ще раз доказ... стало доказом корумпованості даного суду. І вимагається негайної люстрації всіх суддів Косівського району, довіру до яких повернути неможливо.
Все. Дякую вам за розмову.